Тільки я дуже прошу вас і благаю, афіняни, ось про що. Коли почуєте, що я захищаюсь такими самими словами, якими звик говорити на площі біля міняльних крамниць, де мене багато з вас слухали, та й в інших місцях, то не дивуйтеся і не зчиняйте з цього приводу галасу. Бо справа стоїть так. Я тепер уперше позваний до суду, а мені вже виповнилось 70 років. Тимто, зрозуміла річ, я не обізнаний з тутешнім способом висловлювання, немов якийсь чужинець. Адже ви, очевидно, вибачили б мені, якби я справді був чужинцем і говорив такою мовою і в такий спосіб, до якого я звик змалку. Отож так само і тепер я, так принаймні мені здається, маю право просити у вас дозволу говорити своїм способом висловлювання. Можливо, він виявиться поганим, а можливо, добрим. Та й ще прошу зважити і звертати увагу тільки на те, чи я правду кажу чи ні, адже в цьому полягає достоїнство судді, а обов'язком промовця є говорити правду.